Шукаєте швидкий та дієвий спосіб залучення клієнтів у ваш бізнес, а маркетолога нема або він не справляється. Хочете працювати віддалено, не покидаючи свого дому, або обирати місце роботи самостійно, при цьому заробляти гарні гроші? Тоді цей курс для вас. Мене звати Володимир Кашелаба. Я CEO компанії Guild of Marketing, яка є офіційним партнером Google в Україні. Ми спільно з командою розробили для вас експрес-курс по пошуковій рекламі. Тут немає води, тільки практика і найнеобхідніша теорія. Ми навчимо вас створювати ефективні пошукові рекламні кампанії з нуля або оптимізувати вже існуючі. Розберемося, що таке пошукова реклама. Навчимось збирати семантичне ядро, зрозуміємо, що таке конверсія, та навчимось визначати її цінність. Ми розберемо такі інструменти, як Google Keyword Planner та Google Tag Manager. Наш курс складається з 24 відеоуроків, 5 практичних завдань та безмежної кількості додаткових матеріалів та посилань. Ми практикуючі маркетологи, і тільки за останні 2 роки ефективно використали більше 26 мільйонів гривень бюджету, які довірили нам наші клієнти. Ми прагнемо стати гільдією у світі маркетингу, де гарні ідеї об'єднуються для створення неперевершених результатів. Саме тому ми ділимося з вами нашим досвідом і запрошуємо вас на наш курс про пошукову рекламу. Приєднуйтесь вже сьогодні.